Дохід президента Володимира Зеленського і його родини зменшився втричі. Голова держави оприлюднив декларації за 21 і за 22 роки. І в 21 році його статки склали майже 11 мільйонів гривень, а в 22-му вже 3 мільйони 700 тисяч гривень. В позаминулому році президентська зарплатня склала 336 тисяч гривень, першої леді від кварталу 95 – 264 тисячі гривень. Решта доходів – це решта коштів, це дохід від надання майна в оренду, роялті та відсотки по ОВДП. На банківських рахунках Зеленські тримають сумарно приблизно 1,5 мільйони гривень і 385 тисяч євро. Готівкою в голови держави є 615 тисяч доларів, 5 тисяч євро та 250 тисяч гривень. Щодо зарплати, то Володимир Зеленський на посаді президента на місяць отримує 28 тисяч гривень без надбавок та премій. В перерахунку на поточний курс голова держави заробляє менше 9 тисяч доларів на рік. Це набагато менше, ніж деякі інші світові лідери. Найвища зарплата в американського президента Джо Байдена. Він заробляє 400 тисяч доларів на рік. Це приблизно 33 тисячі доларів на місяць. Крім того, президенту виділяють 50 тисяч доларів на особисті витрати і 19 тисяч на розваги, а також 100 тисяч доларів на оплату поїздок. Нинішній розмір зарплати президента було встановлено Конгресом в 2021 році, де його було зафіксовано на рівні 200 тисяч доларів терміном на 30 років. За інформацією видання CNBC, з моменту вступу на посаду першого президента США Джорджа Вашингтона і до сьогодні було всього 5 підвищень зарплати, перше у 1873 році. Трохи менше за Байдена заробляє канцлер Німеччини Олаф Шольц, приблизно 390 тисяч доларів на рік. Це близько 30 тисяч євро на місяць. Востаннє Бундестаг підвищував зарплату канцлеру в 2022 році. В цю суму входить ставка, кілька видів компенсації і місцева допомога. Майже стільки ж отримує прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе. За рік він заробляє 380 тисяч доларів. Річна зарплата прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо становить 379 тисяч доларів. Згідно з опитуванням, проведеним навесні минулого року, майже половина канадців вважали його зарплату надто високою. А от далі в рейтингу є прем'єр Японії Фуміо Кісіда. А в листопаді парламент ухвалив закон про підвищення річної зарплати прем'єра до 270 тисяч доларів на рік. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак заробляє близько 210 тисяч доларів на рік. Його колега з Нідерландів Марк Рюте – 200 тисяч доларів на рік.
А от у Франції президент і прем'єр мають однакові, до речі, зарплати, що цікаво, 190 тисяч доларів на рік в перерахунку, ну, з євро на долари. В місячний дохід також закладено допомогу на проживання і неоподатковану офіційну допомогу. Далі президент Чехії Петр Павел отримує 170 тисяч доларів на рік. На додаток він має право на щомісячну компенсацію на відрядження і на харчування, цікаво. В сусідній нашій Польщі президент Анджей Дуда отримує 90 тисяч доларів на рік. У лідерів Східної Європи, як і у Володимира Зеленського, зарплати набагато менші. Наприклад, президентка Молдови Майя Санду заробляє 14 тисяч доларів на рік. Президент Литви Гітанас Науседа лише 10 тисяч доларів на рік.